Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки» – програма, що тримає руку на пульсі світової геополітики.
Минулого випуску ми почали огляд тих міфів у відношенні НАТО, які породжені радянською пропагандою та згодом успадковані окремими політичними силами уже незалежної України. З допомогою провідних експертів ми проаналізували, наскільки відповідає дійсності те, що НАТО є агресивним блоком. Чи зобов'язана країна, яка вступає до Альянсу, розташовувати на своїй території військові натівські бази? Чи має держава-кандидат при цьому відмовитись від будь-яких територіальних претензій та чи насправді схвалювати рішення про приєднання до євроатлантичної системи безпеки можна лише за підтримання позитивного результату на всенародному референдумі? Наступна класична антинатівська лякалка полягає у тому, що, вступаючи до лав Альянсу, держава втрачає частину свого суверенітету і не може самостійно вирішувати питання застосування своїх сил у конфліктах, де бере участь НАТО. Мовляв, хочеш не хочеш, а за наказом з Брюсселю доведеться воювати у будь-якій точці світу.
Розмови про те, що НАТО обмежує суверенітет держави, це є повна маячня. Чому? Тому що в НАТО діє принцип консенсусу. Кожна держава з двадцяти восьми членів НАТО має право в будь-який момент накласти вето на якесь спільне рішення Альянсу. Вони це роблять дуже рідко, треба сказати. Там є механізми консультацій тривалих, але таке право ніхто досі у держав-членів НАТО не забрав, і це їхнє абсолютно природнє право, яке повністю вкладається в межі державного суверенітету. Якщо ми говоримо про Митний союз, навіть про Європейський союз, то там є рішення, які можуть обмежувати суверенітет держави. В НАТО нічого подібного не існує.
Тобто у країн, які зібралися разом заради безпеки, є невід'ємне право не лише усунутися від дій, які суперечать їхнім переконанням, але й заблокувати участь в подібних процесах Альянсу в цілому.
На самом деле так, что э, НАТО не является так называемой супранациональной организацией. Она является организацией, в котором э, все решения только принимаются консенсусом. Это означает, что, э, в принципе, каждая э, страна имеет э, некий э, вето, она может не принимать участие э, в определенных э, мерах НАТО. И таким образом члены НАТО не теряют свой суверенитет. В, в отличие, например, от Европейского Союза, где действительно те страны, которые вступают в Европейский Союз, теряют часть своего суверенитета.
Яскравим цьому підтвердженням є той факт, що коли у дві тисячі третьому році Альянс розглядав можливість проведення військової операції у Іраку, саме через активне заперечення з боку Франції та Німеччини дії міжнародних коаліційних сил у цій країні не проводилися під егідою НАТО. Натомість Україна разом із рядом інших держав, які не є членами Альянсу, направили для участі у кампанії свій контингент. Тобто Альянс може брати участь виключно у кампанії, яка отримала однозначну підтримку усіх двадцяти восьми його членів. Звісно, кожен член Альянсу може брати участь у військових діях, у яких вважає потрібним, але вже не під прапором НАТО. У той же час Україна, не будучи формально членом Альянсу, протягом двадцяти років не пропустила жодної військової операції з тих, що проводилися під прапором НАТО. І що важливо, усі президенти України, починаючи з Леоніда Кучми, за часів керування якого держава приєдналася до програми партнерства заради миру, схвалювали таку інтеграцію, як таку, яка вкрай корисна для інтересів країни.
Всі ці операції мають миротворчу спрямованість. Вони всі спрямовані на встановлення миру і безпеки. Будь-які, яку не візьмемо. Давайте візьмемо операцію, е, антипіратську операцію. Вона спрямована на те, щоб забезпечити безпеку транспортних коридорів на морі. Для того, щоб е, працювали міжнародні шляхи, по яким рухаються е, суда, по яким рухаються вантажі, люди і так далі. Тобто це такі речі, які працюють на безпеку. І Україна сьогодні, і ми всі бачимо в Україні, і в світі бачать, що Альянс багато, багато змін відбулося навіть в політиці Альянсу. І ті операції, які сьогодні проводяться, вони є операціями, спрямовані на встановлення саме миру, саме на встановлення безпеки.
Наступним живучим міфом є те, що країни, що вступили до Північно-Атлантичного альянсу, змушені витрачати шалені кошти на оборону. І це є непосильним тягарем для їхньої економіки.
Трудно сказать, насколько э, дорого или на, насколько э, выгодно для страны э, вступление в НАТО и э, применение всех правил НАТО, потому что, с одной стороны, действительно э, есть, нужны какие-то инвестиции для того, чтобы э, привести свои войска в соответствие со стандартами НАТО, но, с другой стороны, есть некое разделение труда внутри НАТО, и поэтому э, обычно те страны, которые э, вступают в НАТО, э, они э, выигрывают от этого, потому что они могут э, поделить как бы свои расходы с другими странами для того, чтобы приобрести, скажем, какую-нибудь военную технику.
Звичайно, ті ж останні події у Криму та східних регіонах України переконливо доводять, що питання безпеки потребують серйозної уваги держави та фінансової підтримки.
Один із стереотипів, те, що стосується якихось астрономічних підвищень витрат на оборону, а, Всі країни Альянсу виходять з оборонної достатності. два відсотки В В П – це стандарт, який існує. До речі, не всі країни Альянсу, вони дотримуються цього, і сьогодні вони переглядають ці підходи, тому що ми бачимо, що нехтування питаннями безпеки, нехтування питаннями оборони зі свого власного досвіду, воно дорого, дорого варто. Воно варто більше навіть, ніж е- витрачати на постійній основі і, і дбати про свої Збройні сили.
Звісно, захист територіальної цілісності країни та конституційних прав громадян важко виміряти грошима. Тим не менш, проблеми оборони не мають стати непосильним тягарем для вітчизняної економіки.
Саме по собі НАТО – це достатньо ефективний механізм гарантування надійного безпеки за дуже невелику ціну. Ну от, приміром, зараз в НАТО, в європейських державах дуже мало, практично три держави, які витрати на оборону яких перевищують два відсотки від В В П. Це дуже-дуже незначна сума. Абсолютна більшість європейських держав витрачають десь один і один і один і три, максимум там один і шість відсотка від В В П. І це надзвичайно невелика ціна насправді. Але заплативши за членство в НАТО, ну, скажімо, підтягнувши свою армію, отримавши ці гарантії, держави-члени отримують безпеку на дуже і дуже хорошому рівні. Ну, практично найбільшому, який, який сьогодні може бути гарантований в сучасному неспокійному світі. Ще жодна держава ніколи на члена НАТО не напала. Тобто це майже, можна сказати, стовідсоткова безпека і за дуже невелику ціну.
При цьому слід враховувати, що Сполучені Штати Америки намагаються максимально підтримати своїх союзників, у той час як деякі з них знижували свої оборонні витрати через наслідки економічної кризи, США усе більше беруть затрати на утримання НАТО на себе. Якщо у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році американська частка складала п'ятдесят дев'ять відсотків того, що потребував Альянс, то у дві тисячі тринадцятому році цей показник досяг сімдесяти двох відсотків. Загалом чотири цілих чотири відсотки свого В В П Сполучені Штати направляють на зміцнення своєї оборони.
Приміром, Росія витрачає на безпеку тільки офіційно, на оборону до п'яти відсотків валового внутрішнього продукту. І при цьому вона не має тих гарантій безпеки, які є в НАТО. На її території відбуваються військові конфлікти, у неї є, ну, зовсім інша ситуація з наркотрафіком, у неї є зовсім інша ситуація там з криміналом і з озброєнням. Тобто загальна атмосфера безпеки не співмірна з тими, які є в державах-членах НАТО. Якщо говорити про таку звичну безпеку громадян, то на сьогоднішній день кількість тяжких злочинів у Росії, наприклад, в тридцять-сорок разів більше, ніж в європейських державах-членах НАТО, і десь приблизно в шість-вісім разів, ніж в Сполучених Штатах.
Це свідчення загальної атмосфери в країні, і ця атмосфера, вона в тому числі перебуває під впливом безпекових норм, які існують в тій чи іншій країні.
Тобто система колективної безпеки виявляється не лише економічно вигідною, але й безперечно ефективнішою, ніж позаблоковий статус. До речі, коли противники вступу України до НАТО наводять свої економічні аргументи, вони зазвичай згадують про те, що при набутті членства в Альянсі новоприйнятому члену доведеться відмовитися від наявної техніки та озброєння і купувати те, що відповідає стандартам НАТО. А це, мовляв, астрономічні кошти, яких Україна, звісно, не має.
Більшість країн нових членів НАТО Східної Європи, такі, які, наприклад, як Чехія, Словаччина, Польща, навіть Східна Німеччина, яка пізніше потім, потім стала частиною об'єднаної Німеччини, вони продовжують до сьогоднішнього дня експлуатувати радянську військову техніку чи навіть російську, тому що просто до такої вони були навчені. Там не кажучи про те, що легка зброя, стрілецька, досі використовується радянських, російських зразків. Навіть тривалий час на озброєнні Федеративної, значить, Республіки Німеччина в Бундестазі служила ціла ескадрилья е- літаків винищувачів Су двадцять п'ять, Міг, Міг тридцять один, які були передані тоді ще Ф Р Н, були передані, перепрошую, були передані Німецькій Демократичній Республіці. І вони продовжували їх дуже довго експлуатувати. Тому всі країни підходять, звичайно, до уніфікації загальних стандартів, але при цьому йдеться повага до традицій війська, до тих типів озброєнь, до яких їхні підрозділи звикли. І тому, звичайно, ніякого нав'язування, жодного нав'язування купувати певну техніку такого немає.
Звісно, для налагодження ефективної взаємодії підрозділам з різних країн потрібно дотримуватися спільних стандартів. Але реально це стосується мови спілкування, засобів зв'язку та єдності у застосуванні термінології та прийнятті рішень. Адже ті, хто співпрацюють, повинні чути та розуміти своїх партнерів. Утім, критичних витрат це за собою не тягне.
На сьогоднішній день НАТО абсолютно не вимагає від держав-членів переозброєння західними зразками озброєння. На сьогоднішній день є такі країни, як Болгарія, в якій усе, практично все озброєння, від автомата до літаків-винищувачів і літаків транспортної авіації, все радянського виробництва. Є ціла низка країн східноєвропейських, у яких озброєння радянського виробництва становить більше п'ятдесяти відсотків. І це нікого абсолютно не напружує. Головне, щоб це озброєння було якісне, по-перше, а по-друге, щоб ем, е, держави-члени НАТО могли взаємодіяти між собою. Тобто головне завдання для НАТО – це не якісь там калібри, не якісь там спеціальні ну, скажімо, якісь спеціальні стандарти озброєнь виключно, і які можуть бути забезпечені, а інші не допускаються. Цього практично не існує, але існує необхідність між арміями різних держав взаємодіяти між собою.
І нарешті, здається, непереборним аргументом опонентів ідеї безпечного існування України є те, що начебто участь нашої держави у військово-політичних блоках забороняє Конституція. Але щоб збагнути, наскільки цей довід має право на життя, достатньо вивчити основний закон України.
В Конституції України немає жодного згадування про позаблоковість. Позаблоковість є в деклараціях дев'яностих років, але жодного конституційно зобов'язуючого документу, який би визначав нашу позаблоковість, на сьогоднішній день не існує. Більше того, є спроби закріпити цей статус в законі про основи, про основи національної безпеки і про основи зовнішньої політики. Але зараз в нинішніх умовах скасувати чи переглянути ці закони – це цілком можливо. Інша справа політичної доцільності.
Дійсно, політика позаблоковості зафіксована у законі України про засади внутрішньої і зовнішньої політики, прийнятій у дві тисячі десятому році. Але чи є цей закон таким, до якого не дозволяється вносити зміни?
Ще один з міфів, який стосується НАТО, це у випадку українському, пояснюється тим, що Україна не може начебто стати членом Альянсу, тому що вона має закріплений в Конституції позаблоковий статус. Але це дуже просте питання, яке технічно вирішується просто зміною цієї норми Конституції, де такий позаблоковий статус е, може бути знятий. Але насправді це навіть не питання української Конституції, це питання закону про основи зовнішньої політики України, який можна поміняти простою більшістю двісті двадцять шість голосів. А тим більше, що ми, маючи перспективу в результаті найближчих виборів сформувати величезну коаліцію з конституційною більшістю понад триста голосів.
Насправді, принцип позаблоковості проголошений до того ж у Декларації про державний суверенітет України від шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року із таким формулюванням.
Українська ер ес ер урочисто проголошує про свій намір стати в майбутньому постійно нейтральною державою, яка не бере участь у військових блоках і дотримується трьох неядерних принципів – не приймати, не виробляти і не набувати ядерної зброї.
Але чи могли депутати Верховної Ради Української ес ер ес ер більш ніж за рік до реального проголошення незалежності України передбачити події, у вирі яких Україна опинилася через двадцять чотири роки? І чи суперечить реальний захист інтересів держави у момент, коли територію України шматує сусід-загарбник? Урочисто проголошеному, виходячи із виключно добрих і миролюбивих побажань наміру стати в майбутньому постійно нейтральною державою, яка не бере участі у військових блоках. Адже, можливо, колись таке майбутнє дійсно настане, утім нас це ніяк не обмежує у тому, щоб, виходячи із сьогоднішніх реалій, будувати систему безпеки, яка дозволить зберегти Україну, допоки не настане це саме нейтральне майбутнє.
Визначено позаблокову тезу і у воєнній доктрині України, яку десять років тому затверджено указом президента Леоніда Кучми. Але навіть він, зважаючи на загрозливу ситуацію сьогодні, навряд чи б залишив у силі подібний указ.
Я вважаю, що нам необхідно внести зміни до законодавства України, зняти питання позаблоковості, особливо зняти це питання з військової, з воєнної доктрини України, де зазначена позаблоковість як форма е, така, яка нас захищає. Насправді, як ми бачимо, це був зовнішньополітичний провал. І е, я думаю, що цим людям, які голосували за позаблоковість і лобіювали таку форму нейтралітету, їм сьогодні соромно дивитись людям в очі. Тому що, власне, через цю позицію ми прийшли до війни. Тому що наша позаблоковість, як певне таке безпекове сирітство, підвищила апетити Росії і спровокувала цю агресію. Все-таки, якби ми були членами НАТО, цієї б агресії не було, і територія України була б захищена, ми розвивалися як нормальна європейська країна. Проте ми сьогодні один на один з агресором.
Ясно, що сучасні загрози просто не дозволяють нам жити так, немов би нічого не сталося, і керуватися ідеальними нормами мирного часу. Для того, щоб не втратити найдорожчого своєї незалежної країни, вітчизняним політикам доведеться шукати вихід, на шляху до якого ніяких справжніх перешкод для цього у вигляді нездоланих правових колізій у чинному законодавстві не існує. Звісно, ідеальних систем на землі немає, і неможливо досягти ідеалу, не зазнавши при цьому втрат. Але ми всі маємо зрозуміти, у нинішній ситуації реально відстояти територіальну цілісність України допоможе лише тісна співпраця з НАТО, альтернативи якої немає. Бачити відеоархів телепрограми «Фактор безпеки» та іншу відеопродукцію. Ми рекомендуємо переглянути останні новини зі штаб-квартири НАТО, а також прочитати інтерв'ю з високопосадовцями Альянсу на актуальні теми у сфері міжнародної безпеки. Всі, кого цікавить ця тема, отримують систематизований дидактичний матеріал, викладений у популярній формі. Ознайомитись з аналітичним оглядом питань глобальної та регіональної безпеки можна завдяки електронному журналу НАТО Review. Це прогнози у сфері безпеки на найближче майбутнє, аналіз сучасних викликів і загроз, розповідь про нову стратегічну концепцію Альянсу і багато іншого. Для тих, хто не шукає простих відповідей. Про НАТО і безпеку. Все і одразу.
Ви дивилися «Фактор безпеки». До побачення. До зустрічі за тиждень.